Чи можу я молитись за зцілення?
Так, дорогий мій друг, ти можеш молитись за зцілення, але при одній умові, що ти прийняв Ісуса Христа в своє серце, і Він став твоїм Господом і Спасителем. Бо Біблія нам говорить, що Ісус говорить, ті, хто увірували в мене, їх будуть супроводжувати такі ознаки. Зцілі будуть зцілюватися, хромі будуть ходити, демони і біси будуть виходити. Якщо ти хочеш сьогодні молитись за зцілення, все, що тобі потрібно, це просто прийняти Ісуса Христа в своє серце, і нехай тебе нічого сьогодні не тормозить. І я помолюсь за тебе, і я прошу, дорогий Господь, щоб ти дав сьогодні сміливість, Господь, дав, Господь, сьогодні завзяття, твердість і мужність, Господь, тій людині, Господь, яка сьогодні дивиться це відео і хоче молитися за людей. Господь, я прошу, Господь, щоб Твоя сила, Господь, вона зійшла зараз в ім'я Ісуса Христа, Господь, і нехай, Господь, свідчення зцілень, Господь, тих людей, за які, Господь, ці люди будуть молитися, вони будуть примножуватися і будуть розширювати, Господь, Твоє царство в ім'я Ісуса Христа, Господь. Нехай, Господь, нічого не зупиняє, Господь, нехай ніякий страх, Господь, не зупиняє, нехай ніякий холод і ніяка апатія, Господь, не стане, Господь, сьогодні на запереку, Господь, цим молитвам, Господь, цим актам віри, Господь, і в ім'я Ісуса Христа, Господь, я благословляю цих людей, Господь, і молю, Господь, щоб Ти був з ними, Господь, щоб Ти супроводжував, Господь, їх в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Всім гарного дня!